Доброго ранку, прекрасні люди! Доброго ранку всі ті, хто любить Господа і хоче чути Його Слово, Його істину і бути тим, хто здатен виконувати те, що Господь говорить. Ми з вами зупинились на восьмому розділі книги пророка Захарії. Я її не буду читати, я прошу, щоб ви самі прочитали весь цей розділ. Там багато є чого цікавого, але є ключові слова. Ключові слова – це такі. Так говорить Господь Всемогутній. В кожному вірші ми бачимо саме ці слова. Так говорить Господь Всемогутній. Фраза дуже цікава, тому що в ній є декілька речей, які є дуже важливими. По-перше, ми розуміємо, що є щось величніше, є той, хто є господарем. Господарем чого? Господарем всього. І який він господар? Всемогутній. Він все може. І знаєте, коли читаємо цей розділ, ми бачимо, що Бог е- гнівається, тому що він ревнує. І також ми бачимо, що він тут каже, що я не хочу робити зараз милість, я просто хочу зробити добро. Я хочу зробити добро. І це ви побачите в п'ятнадцятому вірші. Але ми в минулому розділі читали, що потрібно людині робити, щоб Господь звертав на тебе увагу, щоб Господь тебе чув, щоб Господь відповідав на твої молитви, щоб Господь хотів йти попереду і бути твоїм наставником, твоїм господарем, не власником. Він не хоче, щоб ми були його речами, він хоче, щоб ми були його другом, як, наприклад, цар Давід. Він хоче, щоб ми були люблячими синами і доньками. А для того є деякі речі, які ми з вами маємо робити. І це тут написано нам трохи далі, шістнадцятий вірш. Говоріть правду одне одному. Провадьте правду і мирну справедливість у судах. Ніхто хай не замислює в серці своєму лиха іншому. Не беріть собі за звичку облудно присягатися, бо я все це ненавиджу. Ці слова були сказані в сьомому розділі і раніше, і зараз знов вони повторюються. Тому я хочу, щоб ми з вами розуміли, Господь говорить одне й те саме. Коли ми кажемо, що час змінився, люди змінились, суспільство змінилось, принципи змінилися, Господь є незмінним. Чому? Тому що є цінності, які є незмінними. Коли ми кажемо за родину, і навіть якщо ми зараз скажемо про родину, неважливо, хай буде гендерна, не гендерна, все одно.
Е, в стосунках ми все рівно шукаємо єдного. Це довіру, ми шукаємо вірності, ми шукаємо кохання. І це є вікові принципи, це є те, що бажає кожна людина в будь-яких стосунках. В будь-яких. Але ми кажемо, світ змінився. Він не змінився. Ми, люди, змінюємось. Ми сьогодні хочемо одного, завтра іншого, але цінності не змінюються. Бо що шукали люди чотири тисячі років тому, сьогодні шукають то самого. Тої ж влади, то тих самих грошей, того ж самого щирого кохання і таке подібне. Тому давайте з вами молитися про те, щоб наш з вами дух не вгасав, щоб ми могли чути оці дорогоцінні слова. Так говорить Господь Всемогутній. Щоб ми розуміли, хто з нами говорить, що Він нам говорить, і щоб ми були здатні діяти в своєму житті по принципах живого Бога. Дякую тобі, Боже, за цей день і за твою оновлену милість цього дня. Дякую тобі за твоє слово, яке ти даєш сьогодні читати, роздумувати. Дякую за те, що ти не закрив нам наші серця, наш розум, і ми здатні сприймати Твоє слово, Твою істину. Дякую тобі за цей час молитви, за те, що ти благословляєш нас цими дорогоцінними хвилинами і даєш можливість дійсно доторкнутися до цього, до, до тебе, такого неосяжного, величного і люблячого. Дякую тобі за ті країни, де ми живемо, українці, де в нас все добре. Дякую тобі за те, що ти підтримуєш нас через владу і через будь-яких людей, яких ми зустрічаємо. Дякую, що ти піклуєшся і направляєш, і керуєш, і взагалі, як ми бачимо по своєму життю, навіть зустрічаючи невіруючих людей, вони зустрічаються нам такими, якими вони є, тому що ти їх послав. І вони нам допомагають, не розуміючи того, що вони е, просто виконують те, що ти хочеш для нас. Дякую тобі за це. Дякую тобі за Україну, за владу в Україні, за людей, які в Україні. Дякую за їх мужність, хоробрість, за бажання бути на території і піклуватись про те, що там відбувається. Ти благослови їх і далі бути щирими, відвертими, справжніми, сильними і гідними. І просто перебувай з ними, бо це важко. Дійсно дуже важко. Я дякую за те, що ти настільки всемогутній, всеоб'ємлющий, що ти можеш бути і з нами на мирній території, і з тими, хто дуже сильно потребує твоєї допомоги під час війни.
Боже, прославляйся в сьогоднішньому дні і допоможи нам піднімати руки тільки вгору до Тебе і ні в якому разі не опускати, і не падати, і не занепадати. Амінь. Друзі, всім гарного дня!